Вітаємо новий тиждень, нові події і факти, про які розповімо без упереджень у програмі «Варшава-Київ про головне». Я Ганна Василевська, дивіться просто зараз. Трамп обіцяє великі проблеми Володимиру Зеленському, якщо Україна не підпише угоди про корисні копалини. Чому американці так цікавляться надрами України? Чи не залишиться український народ боржником перед США на десятки років? Харків знову атакований росіянами з неба. Місто палає, є поранені. Російський КАБ також зруйнував кілька будівель у прифронтовому Куп'янську. Водночас американський президент впевнений, що Ер Еф дотримується тридцятиденного перемир'я і Путін хоче глобального миру. Українець у Польщі переобладнує зношений комунальний транспорт на автівки для передової. Як старі швидкі та пожежні машини перетворюються на автівки для піхоти Зе Ес У, побачите. Росія фактично відповіла на пропозицію США про припинення вогню дронами і бомбами. Президент Володимир Зеленський наголосив, що США вже кілька тижнів пропонують Росії безумовне припинення вогню. Але відповідь Кремля – це нові атаки. На думку Зеленського, потрібно ще більше санкцій проти Росії, щоб змусити її припинити війну.
Географія та жорстокість російських ударів не просто іноді, а буквально кожного дня, кожної ночі показує, наскільки Путіну плювати на дипломатію. Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни.
Російські терористи методично і прицільно б'ють по цивільних в Україні. У Харкові цієї ночі пролунало щонайменше шість вибухів. Росіяни знову атакували Київський район міста. Шахеди не давали людям спокою всю ніч з першої години дня до опівночі і аж до п'ятої ранку. До медиків з гострою реакцією на стрес звернулися троє людей. Ворог поцілив у підприємство та дитячий садок, у прилеглих будинках повибивало шибки, а на місцях влучань рятувальники гасили масштабні пожежі.
А в Куп'янську, що на Харківщині, росіяни влучили керованими авіабомбами просто в житлову п'ятиповерхівку. Трьох людей з травмами ушпиталили. Ще одна жінка дістала гостру реакцію на стрес. Руйнувань зазнали й сусідні з атакованими будинки. Трамп погрожує Зеленському через угоду щодо копалин. Президент США заявив, що президент України намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів і через це матиме значні проблеми. Нагадаю, раніше стало відомо, що США наполягають на новій угоді щодо українських копалин, нафти і газу, не пропонуючи гарантій безпеки натомість. Вашингтон вимагає розширення угоди, що може дати США контроль над українськими ресурсами, включаючи інфраструктуру, шахти та порти. Українські чиновники заявляли, що угода може підірвати суверенітет країни та направити прибутки за кордон. Зеленський підтвердив, що кінцевої версії угоди ще немає, оскільки США постійно змінюють її умови.
Я бачу, що Зеленський намагається вийти з угоди щодо рідкісноземельних металів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми склали документ, а тепер він каже, ну, знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Ну, він ніколи не збирався бути членом НАТО. Він це розуміє. Тому якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми.
Офіс президента України дійсно вбачає ризики у підписанні угоди про корисні копалини. Чому, досліджувала моя колега Юлія Гунько.
Україна проситиме внести зміни до нової угоди про корисні копалини, яку запропонував Трамп. Про це пише видання Bloomberg. Серед основних вимог – збільшення обсягу американських інвестицій і більш вигідні умови для країни. Адже надісланий документ кардинально відрізняється від попереднього.
Це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося, а також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже.
За словами президента, Україна і США домовлялися, що спочатку буде рамкова угода і лише потім повна. Але Штати змінили правила і додав, папери потребують вивчення і затвердження парламентом. Про те, що Україна отримала оновлений документ, стало відомо двадцять восьмого березня. Його деталі розкрили українські та світові ЗМІ. Зокрема, угода охоплює усі ресурси України, включно з нафтою і газом. Право першої пропозиції для США в інвестиційні проекти відхилені можна пропонувати іншим лише через рік. Першість передбачається і в купівлі українських ресурсів, а також вето на їх продаж іншим країнам. Продаж критично важливих копалин стратегічним конкурентам США забороняється.
п'ятдесят відсотків доходів від нових ресурсних чи інвестиційних проєктів Київ буде зобов'язаний вкладати у спільний фонд, а Штати забиратимуть увесь прибуток плюс чотири відсотки річних доти, доки не поверне інвестиції у допомогу Україні. Гроші одразу виводитимуться за кордон. У випадку затримок передбачені компенсації. Спільний інвестиційний фонд контролюватиме Міжнародна фінансова корпорація з розвитку США. Вашингтон зможе першим отримувати прибуток і призначати три з п'яти членів ради директорів. Втручатися в управління фондом Україна не зможе. Угода термінів не має, як і гарантій безпеки.
Угода охоплює всю територію України, включаючи ті регіони, які зараз окуповані. Ніякого окремого уточнення, що якщо раптом там американці нам допоможуть щось деокупувати.
Пожиттєвими репараціями угоду вже охарактеризувало видання «Вашингтон Пост», а «Європейська правда» у своєму аналізі стверджує, документ робить з України боржника на сто двадцять три мільярди доларів. Це сума, яку, згідно підрахункам Незалежного інституту Кіля, надали Штати. Трамп же наполягає на трьохсот п'ятдесяти мільярдах. Також журналісти вбачають загрозу економічному суверенітету країни і майбутньому членству в Є С. Втім, за словами Володимира Зеленського, Україна не визнаватиме боргом військову допомогу США і не підпише угоду, якщо вона загрожуватиме вступу до Є С.
У нас є Конституція України, в якій а, чітко зрозуміло, кому що належить. Ніщо, що може загрожувати вступу України до Європейського Союзу, не може бути сприйнято.
Додам, що угода про корисні копалини мала бути підписана ще двадцять восьмого лютого під час візиту Зеленського до Вашингтона. Вона передбачала створення спільного фонду, куди Україна як співвласник мала перераховувати п'ятдесят відсотків від видобутку корисних копалин, а фонд інвестувати у проекти в Україні. Її підписанню завадила сварка двох президентів. Юлія Гунько, SLAWA TV.
Гренландія є незалежною і сама визначає своє майбутнє, заявив прем'єр-міністр країни Єнс Фредерік Нільсен у відповідь на нещодавні заяви Дональда Трампа, що США отримають Гренландію. Очільник Гренландії підкреслив, що Вашингтон не буде контролювати острів. Нагадаю, президент США висловлював зацікавленість у купівлі Гренландії ще під час своєї першої каденції. Згодом він неодноразово повторював свої наміри, називаючи їх абсолютно, абсолютною необхідністю для нацбезпеки Сполучених Штатів. Після заяв Трампа Данія ухвалила рішення суттєво збільшити витрати на оборону острова. За результатами опитувань, близько вісімдесят п'ять відсотків мешканців Гренландії виступають проти виходу зі скандалу зі складу Данського королівства та приєднання до США. Прем'єр-міністр Данії також планує обговорити амбіції Трампа щодо Гренландії з європейськими лідерами.
Німеччина збирається вимагати покарання для країн, які порушують принципи Є С, пише видання «Політіко». У проєкті коаліційної угоди між найбільшими партіями у Бундестазі Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократами Німеччини йдеться про призупинення фінансування та права голосу для таких держав. Хоча в документі не названо конкретних країн, журналісти впевнені, що йдеться про Угорщину, яка неодноразово блокувала санкції проти Ер Еф та допомогу Україні. Нагадаю, найближчим часом у Німеччині оберуть нового канцлера. Ним стане прихильник України Фрідріх Мерц. Юний данець здивував світ своєю ініціативою. одинадцятирічний Єнс із Данії зібрав тридцять чотири тисячі данських крон, це приблизно п'ять тисяч доларів, для українських дітей, які втратили свої домівки. Хлопчик виготовляє та продає синьо-жовтих курчат з бісеру. Минулого року він зібрав шість тисяч крон, а цьогоріч додав ще двадцять вісім тисяч. Ідея допомагати поробками виникла в Єнса після перегляду новин з України. Тоді він запитав у мами, що вони можуть зробити, і вона відповіла – творити добро. Усі кошти, зібрані дитиною, спрямовані на допомогу дітям з України. Історію хлопчика розповіла у соцмережах Юлія Свириденко, міністерка економіки. Понад сто автівок, зокрема машин швидкої допомоги, волонтери з Польщі відправили на фронт. Автором ідеї ремонтувати та укомплектовувати автівки для медиків є електрик з України, який понад п'ять років живе і працює у Польщі. Більше розповість Марія Черняхівська.
Ми перебуваємо за десять кілометрів від Варшави на території польської компанії з виготовлення комунальної техніки. Саме тут українці разом з поляками ремонтують машини, а потім відправляють їх на фронт.
Ідею допомогти з транспортом військовим медикам придумав працівник цієї компанії Андрій. У робочий час він ремонтує польську комунальну техніку, а на вихідних переобладнує машини для українського війська. Частину автомобілів купує за зібрані кошти, а деякі йому віддають чиновники з різних польських міст або польські лікарні. Для цього команда Андрія пише їм листи, а потім звітує про зроблену роботу.
Висилаємо фотографії, до яких інформацію, до якого, до якої бригади піде цей автомобіль. І навіть стараємося робити фото, звіт, як ці автомобілі рятують життя. І так бачать люди, і, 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 так, і так ми працюємо, так даємо.
На початку повномасштабної війни Андрій створив групу у соцмережах, яка має назву «Разом ми сила», і об'єднав навколо цієї ідеї поляків та українців з різних сфер. Також заручився підтримкою директора фірми, в якій працює і чиє обладнання використовує.
На Pracownik Andrzej, który jest tutaj takim przywódcą, jeżeli chodzi o produkcję tych pojazdów.
Наш працівник Андрій, який організував ремонт цих автомобілів, щодня приходив до мене зі своїми ідеями, залучав працівників з України, а також наших працівників-поляків.
Codziennie przychodził z nowymi pomysłami, z, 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 kolejne osoby, które się angażowały, pracownicy koledzy z Ukrainy, jak również też nasi pracownicy Polacy.
І скільки мали сил і можливості, то ми допомагали в усіх проєктах.
Ile mogli, mieli sił, ile mieli możliwości, pomagali w tych projektach.
Ось, наприклад, цю машину швидкої допомоги Андрію передали з лікарні польського міста Мальборк.
Маємо дефібрилятор, це теж з міста Мальборк. Коли ми вже зробили цю швидку і їм приїхали, показали, що ми зробили. І нам тоді подарили ще, ще цей дефібрилятор до, до цієї автом-, цього автомобіля разом з зарядними станціями.
Зазвичай машини їдуть на фронт не лише з медичним обладнанням, а й з усіма медикаментами, розповідає Андрій. Їх передають йому знайомі лікарі або ж відповідні організації.
Pomagamy mu w zdobywaniu e, różnych e, urządzeń niezbędnych medycznych, przede wszystkim niezbędnych do wyposażenia czy karetek, czy na przykład do naszego sztandarowego projektu, którym był Zębobus, obecnie już działający w terenie na, na terenie frontu.
Ми допомагаємо знаходити різне обладнання медичне, передусім те, яке потрібно для оснащення, чи то карет швидкої допомоги, чи, наприклад, для нашого флагманського проєкту «Мобільний стоматологічний кабінет», який вже на передовій. Ми допомагаємо збирати кошти, сприяємо доставці цих автомобілів через кордон, співпрацюємо з усіма фондами.
Pomagamy zbierać fundusze, pomagamy przerzucać te samochody przez, przez granicę, współpracujemy z różnymi fundacjami.
А ось ці три автомобілі передав волонтерам голова обласної ради міста Люблін.
Ці автомобілі ми замонтували камери, щоб вони без світла їздили, е, вночі бачили. Лебідки замонтували, щоб е, в таких складних умовах вони могли десь себе витягнути, щось, бо автомобілі теж будуть використовуватися як, як такі доставчі, як е, довозити десь якісь медикаменти до лікарень, якісь продукти, е, можливо, навіть якогось раненого привезти сидячого в таких, в таких цілях.
За три роки команда волонтерів переобладнала та доставила на фронт понад сто різних автомобілів. Одна з них – паризька машина для прибирання вулиць, яка перетворилася на сучасний стоматологічний кабінет на колесах. Він вже в Україні і на його базі лікують наших військових. Марія Черняхівська, Павел.